П'ять українських книг, які піднімуть настрій кожному. Фелікс Австрія, Софія Андрухович. Атмосферна і дотепна історія про побут Галичини початку ХХ століття, переплетена з глибокими почуттями і тонким гумором. Таємниця підкови Всеволод Нестайко. Весела дитяча і не тільки пригода з гумором, дружбою та загадками, яка заряджає позитивом. Мене звати Маріам Євгенія Кузнєцова. Легка життєрадісна проза про пошук себе у рутинному колі з теплим гумором і затишною атмосферою. Готуємося до худого року Катерина Бабкіна. Суміш іронії, ніжності і життєствердності у щемких, але світлих історіях про людей і життя. Бора Галина Вдовиченко. Історія з крутими сюжетними поворотами, яскравими персонажами і несподіваним оптимізмом, що залишає теплий післясмак.